Вітаю вас з успішним завершенням першого навчального дня. А це значить, що попереду ще шість цікавих та насичених учбових днів, які будуть наповнені практичною користю. Практичну користь ви зможете отримати саме через виконання домашніх завдань. Тому я рекомендую переглянути попереднє повідомлення і виконати кроки для практичного застосування тих знань, які я вам даю. Сьогодні ми дізналися, як працює технологія ChatGPT і які відмінності версії четвертої від звичайної безкоштовної, яку ви можете використати прямо зараз. Рекомендую завантажити офіційні застосунки для свого пристрою або використовуватись через офіційний сайт. Що у нас ще буде розглянуто на марафоні? Кожен день е, практична та цінна інформація. Завтра ми розглянемо е, способи використання чату джі пі ті, як скласти вдалий запит, дві можливі структури, які будуть цікаві як досвідченим користувачам, так і новачкам, які тільки після цього заняття почнуть використовувати цей інструмент.